Депутати міської ради розглянули п'ятдесят п'ять питань під час сесії. Її було проведено шостого квітня. Перш за все було заслухано інформацію про дострокове припинення повноважень депутатів Олега Головійчука та Сергія Авраменка. Замість останнього партію у депутатському корпусі представлятиме Валентина Краєвська.
вісімдесят першого року народження, освіта вища, лікар, акушер-гінеколог, Коростенський Ц М Л, член політичної партії «Наш край». Прошу привітати Валентину Яківну.
Під час сесії увага була прикута ще до двох жінок, яких, згідно позитивного рішення депутатського корпусу, буде нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом. Це художниця Катерина Лисова.
У неї пройшло шістнадцять виставок з країнах світу, починаючи від Америки, Європи, і скрізь пройшло. Ну, стиль написання дуже гарний. Ну, і вона дуже активна така людина, сама багато допомагає, особливо зараз військовим, там ці кошти, які заробляють, передають на потреби Збройних сил України. Ну, така знакова людина.
Також нагороду отримає Наталія Харакос, екс-директорка Центру зайнятості.
Але двадцять вісім років вона директором і тридцять один рік працювала в центрі зайнятості. Що якраз за її ініціативою і при її участі побудований центр зайнятості.
Особлива увага під час сесії була приділена виступу Дмитру Гаращенка, начальнику Коростенського управління поліції.
Всі з першого дня несли службу, всі бачили, наверное, і на блокпостах, і, на, і по місту, і по району також. На жаль, під час цих подій були загиблих два працівника поліції нашого управління, два працівника були поранені, також деяких порушень зазнало наше розташування самого відділу, да, будівля зазнала таких трохи пошкоджень, які зараз питаємося зробити так, щоб в іншому приміщенні переїхати. Да, працюємо і за це вдячні, що допомагає громада.
Крім того, стало відомо, що незабаром у Коростені з'являться офіцери громади, для них будуть виділені приміщення у міській раді.
Це особи, які безпосередньо будуть працювати саме в громаді. Поліцейські, да, вони будуть один день на тиждень прибувати до районного управління, дійсно там списувати, ну, робити свою роботу, яка є рутинна, але весь час вони будуть перебувати на території громади. З цією метою З вашою, з вашою допомогою було придбано два автомобіля «Шкода Камік», вони вже повністю оснащені, повністю, да, знаходяться зараз на території Коростенського районного управління, чекають випуску з навчання хлопців, які обрані для роботи саме в Коростенській громаді.
За словами Дмитра Гаращенка, у деяких громадах району вже діють поліцейські офіцери громади, і це дає позитивні результати.
Тобто і у них більше часу, вони більш звертають уваги, там є питання щодо там якогось населеного пункту навіть на території громади, ну не, не, не про Коростень кажемо, а про сільську місцевість, да, там є питання щодо там, знаємо, самого, самогоноваріння, такі теж домашнє насильство, да, то вони будуть безпосередньо наближені до цих людей і виконувати свої функції. Я е, думаю, що в кінці місяця ми це представимо.
Також під час сесії стало відомо про намір міської ради створити новий відділ.
Відділ проєктного та інвестиційного менеджменту у складі трьох посад у складі управління економіки. Потреба у створенні такого відділу виникла в зв'язку з тим, що, в принципі, зараз і внаслідок, в тому числі військової агресії, активізувалась і розширилась дійсно масштабно діяльність міжнародних фінансових організацій щодо надання гуманітарної, благодійної, фінансової підготовки громад, але умовою надання такої допомоги є створення певних соціальних і фінансових проєктів, до яких міжнародні організації виявляють достатньо серйозні е, вимоги.
Міський голова наголосив, що відділ формується із наявних кадрів без створення нового штату працівників.
Саме цей відділ для залучення коштів міжнародних донорів для розвитку і розбудови громади передбачає якраз написання якісних обґрунтованих проєктних заявок, відбір цих заявок, реалізацію, якщо ця заявка буде відібрана і надане фінансування, технічний фінансовий супровід, моніторинг і звітність перед грантодавцем.
Підтримали своїми голосами депутати рішення про передачу товарно-матеріальних цінностей Коростенському Добробату.
Зачитаю: костюми зимові вітроза вологозахисні з чотирьох одиниць, куртка костюму вітрозахисного, куртка утеплювач, штани костюму вітровологозахисні, штани утеплювач костюму. сорок комплектів, загальна сума двісті шість тисяч вісімсот гривень, п'ять тисяч сто сімдесят гривень за один комплект. Шапки з бафами фліс у кількості сто комплектів, загальна сума двадцять тисяч, один комплект двісті гривень. І костюм зимовий у кількості тридцять штук, загальна сума сто двадцять шість тисяч, один комплект чотири тисячі двісті гривень. Передаємо бензин і диспаливо, яке вже закуплене, яке фізично прийшло в талонах.
На виконавчий комітет. Також цим рішенням ми передаємо командиру Д Ф Т Г номер один Плахоніну Віктору Михайловичу, комісією, звісно.
Під час сесії йшла мова про нежитлові приміщення колишньої автошколи, які знаходяться за адресою вулиця Коцюбинського, сімдесят чотири. Держава готова надати їх у власність міста.
Його вже складно назвати об'єктом, але тим не менше він обліковується як об'єкт споруд. Даним проєктом рішення ми надаємо згоду на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну даного об'єкту.
Вже багато років міська влада безуспішно намагалась прийняти ці приміщення у власність. Тепер же є така можливість, але стан території є незадовільним.
І зараз нарешті дійшло, коли його вже до основання розрушили, зараз вже мудрейша мисль прийшла в голову, що давайте віддамо. Ну, так віддають. Що ми там приймаємо? Ну, може, знайдеться бізнес, який там дамо можливість йому розвивати. А якщо ні, то там буде житлова забудова.
Під час сесії було розглянуто ще ряд земельних, економічних та юридичних питань.